Українчик на дроті із Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Ну, сьогодні в нас дуже хороший день. Сьогодні у нас був перший день, коли випускали до 22 років, від 18 до 22 років. Немає ще перших результатів, ще ніхто не розказував про свої успіхи, щось не прилітало в ніяких соцмережах, що вони це втілили. І ніхто не присилав в Телеграмі поки що. Там було чимало хлопців до 22 років, які зверталися за допомогою. Поки що від них теж там не було якихось радісних вигуків, були тільки, що там, питання, куди їхати. Один хлопець написав. Ну, порада з тим, куди їхати, то їхати туди, де тобі дадуть можливість вивчити мову. Щоб ви не розглядали бізнес-модель, там приїхати, знайти якусь роботу і думати, що ти на роботі її вивчиш. На роботі ти вивчиш, навіть ту польську мову на роботі вивчиш, але ти не будеш вміти нею писати. І ти будеш вимовляти слова так, що люди будуть бачити, що ти їх писати не вмієш. І як би це дивно не звучало, це важливо. По цьому визначається рівень людини перед тобою. Тому єдине, що я вам рекомендую, їхати в ті країни, де вам дадуть таку можливість, де вас уряд відправить на мовні курси. Або де у вас буде в якийсь інший спосіб така можливість. Що іще? І ще важливо для молодих хлопців, в яких вже є сім'ї, в яких є дружини, щоб вони не розраховували тільки на себе. Тобто, якщо в нього є дружина і вона вже встигла народити за цей час, то не треба будувати життя ваше на новому місці так, щоб вона не була задіяна, щоб вона не вносила свою, може не половину, ну, бо жінки заробляють менше через те, що вони обирають професії попростіші, роботу по фізично легшу, емоційно легшу, таку, яка не буде прив'язувати її до того робочого місця, яка не буде покладати на неї відповідальність. Тобто, щоб вона спокійно собі досиділа до 8 години, від 8 ранку там, до 5 вечора і собі пішла додому, і далі, щоб її ніхто не шарпав. Тому фактично їм платять менше, бо вони вважають, хочуть бути хитрими, а в результаті виходить, що вони потім голосно кричать, що їм менше платять, що є, звичайно, брехнею. Тому що я ще не бачив жінку, якій би за роботу, яку вона виконує на рівні з чоловіком, За таку саму роботу, яку виконують чоловіки, щоб їй платили менше. Навпаки, вона там набагато краще просувається і по посадах, і по зарплаті, тому що в неї є софт-скіли, і в неї є якесь там схильне ставлення до неї всього оточення. Так що ось так. Так що розраховуйте не тільки на себе, а ще й на свою пару, щоб вона була вам яким-не-яким, а партнером. Бо жінки, і особливо молоді дівчата, вони дуже гарно навчаються, якщо вони бачать задля чого, і вони розуміють, що той, хто їм поруч біля них каже, що їм робити, він знає, що їм потрібно робити, і який той результат буде, і в який термін вона його отримає.
In half a mile, use the right two lanes to take the exit on 78.
От таких думок вони дослуховуються і не перетворюють сімейне життя там, чи ваш там побут на постійну якусь суперечку, хто сьогодні посуд миє і чого там її праця не ціниться.
Use the right two lanes to take the exit on 78.
Тому що розумна жінка, вона організує собі комфорт.
Merge onto I-680.
Зараз для цього є всі умови. Зараз вже не тільки є там ті пральні, а ще й сушильні машини, посудомийні машини. Є. І в тих, в котрих є діти, то вони подбають про те, щоб та дитина могла поскладати той свій посуд, поприбирати за собою, по залишки їжі прибрати теж. І скласти посуд в посудомийну машину на правильне місце. Вони не виховують якихось дітей безпомічних. А якщо вони так роблять, то вони, ну, то знайте, що в вашій сім'ї точно йде щось не так. Так. Це про так загалом, про те, що робити із цими гарними новинами і можливостями. Звичайно, вітаю тих хлопців, котрі зробили це самостійно, не дочікувались до появи цього закону, чи не закону, а постанови Кабміну. Ніхто на неї, звичайно, не сподівався, і так треба діяти. Доки вони там про щось розказують, то ми їх уважно слухаємо, і доки вони то не зроблять, ми вважаємо, що його ніколи не буде. Бо такі подарунки долі, як ось цей, ну, їх історія України не знала до цього. Я особисто вважав, що все буде набагато гірше, що вони навпаки опустять цей призивний вік. І те, що із 18 22-річними вирішили в такий спосіб, це є цілковитим сюрпризом.
для мене. Цікаво, що буде далі із категорією від 23 до 25, тому що зараз вони будуть самі активні покидальники України. До цього, ну, мабуть, вони теж були до цього найактивнішими покидальниками, тому що вони розуміли, що до кінця війни їм не досидіти і дочікуватись до того моменту, як за ними прийдуть, вони не збиралися. Ну, принаймні ті, котрі щось могли в житті, котрі шукали якоїсь кращої долі. Зараз навантаження на кордони трохи спаде, тому що молоді хлопці, вони що там, активні в штурмуванні кордону, але вони не завжди успішні, бо вони розуміють, що їм можна здатися, що їм можна піти, спробувати повернутися назад, тому що холодно, мокро, все тіло болить, спати не можеш, їсти хочеться і так далі по списку. І їхнє тіло їх здавало, їхній мозок їх здавав, бо тіло, воно йому не дати невелику передишку. Тобто, якщо ви там виснажені вщент, якщо ви там ніч не спали, ну дочекайтеся того сонечка. Вийде сонце, підігріє вас там, ляжете десь там під тими смереками на сонячній поляні і подрімаєте, поспите. Поспавши, ви значно покращите своє самопочуття. Ну і ці хлопці, вони реально здавалися, бо є такі, що йшли, ну, особисто в тому році був хлопчина, який спочатку йшов через гори із якимось одним спальником і без нічого. Думав, що він там швиденько впорається, перейшов через Чорногірський хребет і пішов в село Говерлу, здався. Не то, щоб це був його намір, то був сюрприз для нього, але його там взяли. Потім він йшов на Білорусь, дійшов до того рову з водою, наповненого водою, і він вирішив, що їм не треба. Йому щось було років 20, чи 21, чи 22, і з ним був ще хлопець 18 років, чи 19. Ну і вони вирішили, що їм треба йти вздовж рову, він рано чи пізно має закінчитися. Ну, рів не закінчився, вони просто дійшли до прикордонників. Так що активності від них було багато, і спроб у них теж було багато. Ну і чим молодші хлопці, тим вони простіше ставляться до життя, вони тим більше вони переоцінюють свої можливості, вони обмежені у фінансах, їм не вистачає на спорядження, вони не дослухаються до порад, вони думають, що як правила їх не стосуються. Те, що інші там недопідготувалися, то вони стягнуть, легко стягнуть, там без всього необхідного дорогою.
Ну і очевидно, зараз ось ця хвиля, вона спаде і зменшить навантаження на прикордонників. Тобто прикордонники не будуть займатися тим, що спіймав, відпустив, як якась спортивна рибалка. А вони будуть ловити тих, котрих вони вже будуть доправляти до армії. Так вони підвищать ефективність прикордонників. Як би абсурдно не звучало, ну, так от працює успішний бізнес. Так, коли можна пожертвувати якоюсь частиною, на яку йдуть великі зусилля, а толку від того немає, і зайнятися тим, що приносить результат. Тобто тією самою кількістю прикордонників можна буде ловити більшу кількість рекрутів. Така от ситуація. Так що ці зміни добрі і дають шанси іншим. Тим більше є частина народу, яка занурилась в цей рух, оці до 25 років, до 23 років, які зрозуміли, що це можливо. І вони розуміють, скільки це коштує подібні послуги. І, ймовірно, нам вдасться виховати якусь там молоду групу туристів, які би стали провідниками і допомогли тим старшим, котрі більш успішні в фінансовому плані, дістатися до кордону із першого разу, бути для них очима і бути для них провідниками. Так що, якщо ви один із таких, хто в горах не був, чи там по болотах не ходив, а хоче, що там, перебуваючи в Україні з якихось причин, може хто навчається по яких університетах, чи по школах, чи по якихось інших закладах. Може хто вже там працює, але йому ще немає стільки років, і він ще не збирається покидати, бо йому треба якихось грошей заробити, там якусь дівчину знайти, щоб з собою перевезти, або вмовити ту, котра із ним є. Таке. Тому, якщо і серед вас є такі, які мають такі думки в головах, то звертайтеся. Будемо переводити розподілений імміграційний рух на новий щабель. Ну що ж, до зустрічі по цей бік кордону. Успіхів вам всім!